Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі ліхтарі, набір ліхтарів задніх. Так він виглядає. Складається з двох ліхтарів, двох потужних магнітів, вілка на 7 контактів, дріт. Длина дріта між двома ліхтарями 2,5 метри та між віделкою та ліхтарями 7,5 метрів. Розміри ліхтарів 10 см на 10 см. Товщина ліхтаря 2 см 2 мм. Діаметр магніта 7 см 6 мм. Товщина разом з магнітом 5 см. 5 см. Зараз покажемо, як вони працюють. Один поворот, другий поворот, підсвітка номерного знака та стоп. Та габарит або стоп, кому як зручно. Є в наявності, кого цікавить такий набір, можна телефонувати, замовляти, також є оптові ціни.